Вчасно про події в краї на телеканалі Тиса-1. В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. В Ужгороді зловили хабарника. При отриманні 21 тисячі гривень неправомірної вигоди правоохоронці затримали начальника відділу Закарпатського управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як повідомили у прокуратурі, зазначену суму посадовець вимагав від директора одного з товариств краю за погодження актів прийому введення в експлуатацію готельно-ресторанного комплексу. Відомості про кримінальне правопорушення внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із забороною обіймати певні посади терміном до 3 років і конфіскацією майна. Військовослужбовцям, яких мобілізували у лави української армії, повинні забезпечити постійну зарплатню на час особливого стану та залишити місце роботи. Така норма прописана в українському законодавстві. Прокуратура Закарпатської області час від часу проводить масштабні перевірки підприємств та організацій.
Щодо інших осіб, тривають іще на розгляді подання, тому що прокуратурою направлено оці.
Відтак встановлено, що не всі роботодавці дотримуються змін до законодавства. Осіб, яких закарпатські підприємства звільнили незаконно, вже поновили на попередні робочі місця. Наразі це 10 військовослужбовців. За недотримання закону роботодавці несуть дисциплінарне покарання, починаючи від доган і завершуючи пониженням у посаді.
Тоді просимо також звертатися, кого незаконно звільнено, будемо всіх поновлювати на роботі.
Мобілізовані закарпатці мають чимало податкових привілеїв, повідомляє обласне управління Міндоходів. Насамперед військовослужбовці не повинні сплачувати податки з доходів. Крім цього, на суму середнього заробітку мобілізованих працівників не нараховується єдиний соціальний внесок. Також у податковій зазначають, що військовослужбовцям із моменту призову і до завершення мобілізації не нараховуються проценти за банківським кредитом. Що стосується мобілізованих підприємців, вони звільняються на весь період військової служби від обов'язку сплачувати податки та подавати відповідну звітність.
У бойовій готовності бійці Закарпатського батальйону територіальної оборони продовжують проходити бойове злагодження на полігоні в селі Оріховиця. Під час виїзної наради керівництво краю вручило солдатам бронежилети 5 класу захисту, спальні мішки, аптечки та інші засоби, необхідні військовослужбовцям. Наразі частина військових готова до відправки на схід України. Ті ж мобілізовані, що залишаються обороняти Закарпаття, дислокуватимуться у Мукачеві. Їм пообіцяли за кошти обласного бюджету провести капітальний ремонт санвузлів у казармах і забезпечити необхідними засобами особистої гігієни.
Блокпост – авто, що прямує через військових, а вже за кілька хвилин вибухи, гарматна черга, стрілкові залпи. Атаку відбили, життя врятували. Олексій сьогодні зіграв роль сепаратиста. Каже, ворогом бути важко, але військовий наказ виконали. І хоча це навчальна програма, боєприпаси справжні.
Ворогом бути завжди тяжко, я вам чесно скажу, але це вже тактичні завдання, наработки, це вже ми будемо потім в своєму кругу обсуждати, тому що помилки є завжди, і зато треба вчитися, щоб помилок чим далі, тим менше було.
Застосовувалися гранатомет РПГ-7, застосовувалися АГС-17 «Плам'я». Стрілкова зброя, яка є на озброєнні цього взводу. Наші військові застосовують, це та точно така зброя, яка знаходиться на озброєнні українських збройних сил.
Майже місяць 400 військових проходили бойове злагодження на полігоні. В умовах, наближених до Сходу, відпрацьовували бойові задачі. Близько півсотні мобілізованих добровольців уже за тиждень-два відправляться у гарячі точки України. До війни готувалися усім миром. Хто гроші жертвував, хто посильну допомогу надав.
Дядя Юра, респект. <laughs> Тобі ж дали люди. Снайпер може робити функцію не тільки як вбивати, а як і дозорний. Тобі ж моє діло замаскируватися, щоб мене не побачили, і робити свою, виконати задачу, яку поставять. Тобі ж він допомагає бути менш, ну, щоб мене не побачили, ну, якби. Ну, якщо тепловізор, да, то він не спасе. Ну, якщо для ока, там, навіть для бінокля або ще щось, то можна сховатися.
Нині військові прохають про конкретні речі – бронежилети 5 класу, прилади нічного бачення, спеціалізовані камуфляжі, спальні мішки, засоби особистої гігієни. Усе необхідне збирають в області. Райдержадміністрації, голови міських рад, начальники відомств і установ наразі зібрали понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Кошти поступають чи не щогодини. Відтак, аби правильно ними розпорядитися, створили робочу групу, яка куруватиме питання освоєння грошей. Уже за робочою групою наглядатиме спеціальна комісія. Так, сподіваються, гроші витратять за призначенням.
Є з сім'ями, в сім'ях.
І виключно на потреби військових.
Я думаю, що це перша військова частина, яка за новітню історію України сформована в нашій області. Ми все починали з нуля. І я Вдячний всім тим людям, всім тим меценатам, які відгукнулися на цю потребу. І ми сьогодні з упевненістю можемо сказати, що батальйон готовий до виконання завдань за призначенням.
Солдати, що залишаться на Закарпатті, дислокуватимуться у Мукачеві. Керівник краю, побувавши у казармах, пообіцяв військовим із попередньо виділених обласною радою 5,5 мільйонів гривень частину спрямувати на проведення капітального ремонту санвузлів і побутових приміщень.
Ми сьогодні зібрали. Частково проблеми треба вирішити з дахом і треба вирішити першочергову проблему, як на мене, це є проблема гігієнних приміщень, тобто це є душові, це є туалети, і вони практично, скажімо, відсутні там в жахливому стані. Я вважаю, що це першочергові потреби, які потрібно, скажімо, вирішити для того, щоб після того, як батальйон буде дислокуватися в казармах, мав належні умови для проживання.
Їх кількасот, і вони готові. Готові до війни, до розлуки з рідними, до втрат. Але зізнаються, навіть дорослому вояці справді страшно йти під кулі. Олег Тищук – професійний психолог.
Прибув військкомат як доброволець, призвався і на
Ці навики йому неабияк згодились, особливо спілкуючись із товаришами. Каже, без підтримки рідних і любимих тут не обійтись. Опісля особистого захисту – це найголовніше, чого потребують військові.
Бережіть зуби змалку. 99% молочних та 92% постійних зубів дітей уражені карієсом. Таку статистику наводять закарпатські стоматологи. Фахівці пояснюють це природними умовами у краї. Адже Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька та Закарпатська області відносяться до біогеохімічних зон, а це ознака відсутності у воді і ґрунті фтору та йоду. Якщо нормальний показник цих хімічних елементів 1 міліграм на літр, то на нашій території це 0,01 міліграма в літрі. Ця ситуація спричиняє низку прихованих проблем для зубів дітей.
То воно може загрожувати дуже великими проблемами. Починаючи з того, що виникає карієс постійних зубів, псується кістка, в якій розміщені зуби, виникає захворювання в кістці, інфікується весь організм, оскільки карієс викликають мікроорганізми. Крім того, несвоєчасно поліковані тимчасові зуби призводять до того, що вони в ранньому раніше терміну випадають або їх видаляють за показами лікарі. І тоді постійні зуби прорізуються не на своєму місці, вони прорізуються криво, і після цього виникає так називаємо ортодонтична патологія, коли в нас іде неправильне співвідношення зубних рядів між собою, що в першу чергу веде за собою естетичний дефект і функціональний також.
Будьте вкрай обережні. З настанням літа посилюється небезпека зміїних укусів. На Закарпатті мешкають 10 видів цих плазунів. Єдиний вид змій, що найбільш небезпечний для людини – гадюка звичайна. Мешкає вона переважно у гірських районах, на рівнині зустрічається рідко. У Карпатах також можна натрапити на лісового полоза, мідянку та вужів. Плазуни вдень полюбляють грітися на сонці, тому під час прогулянок треба бути особливо обачними. Як уберегтися від укусів змій, знають наші журналісти.
Найкращий захист від укусів плазунів – це надійне взуття та одяг, високі черевики та щільні штани. При зустрічі з людиною найбільш небезпечні гадюки, як правило, тікають. Водночас можуть і напасти. Тоді про свій намір вони попереджають.
Вона шипить, робить кілька випадів, навіть дуже часто зустрічаються так звані несправжні укуси, тобто вона б'ється головою об взуття, але при цьому не кусає людину. Крім того, можуть бути і справжні укуси без випуску отрути. Причому таких укусів є близько 75%. Тобто найчастіше гадюка кусає, але отрути не випускає, оскільки для виробництва отрути вона витрачає досить велику кількість енергії і використовує її для здобування власної здобичі.
Отрута змій, які мешкають на Закарпатті, не є смертельною для людини, однак викликає болісні відчуття та набряки. Після зміїного укусу найчастіше спостерігаються такі симптоми, як головний біль, нудота, гарячка, сонливість та утруднене дихання. Тому потерпілому негайно потрібно надати першу допомогу, наголошують медики.
Заспокоїти хворого, імобілізація кінцівки, тобто так зробити, щоб вона була найменш рухома. Зараз категорично проти не можна накладати джгути, не можна припалювати місце вкусу, не можна надрізи якісь робити. Все це вважається, що призводить до генералізації отрути і погіршення стану хворого.
Відсмоктувати отруту з рани постраждалого також небезпечно. Це може призвести до погіршення його стану, попереджають медики. Тому радять одразу звернутися по допомогу в лікарню, де потерпілому введуть протиотруту.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Бажаю вам гарного дня і на все добре.